Після публічного приниження, яке СБУ влаштувала російським стратегічним аеродромам, Кримський міст просто не міг лишитись осторонь. Контрольний в голову або підводна фура Малюка. Цього разу об'єктом атаки став опорний пілон Кримського мосту, а знаряддям підводний дрон, який доставив до цілі більш ніж 1 тонну вибухівки в тротиловому еквіваленті. Ця вибухова хвиля, яка прокотилася не лише понад водою, але й в інформаційному полі, справила враження чіткого хірургічного удару. Боляче, демонстративно і без шансів на прикриття відмазками. Тож вдруге за тиждень офіційна російська пропаганда увімкнула режим аварійного маскування. Але російські воєнкори не здалися, як і після ударів по аеродромах, вони одразу почали будувати нову версію реальності. Спершу лунали тези, що нічого не було. Мовляв, підрив – це піар, постановка або і взагалі комп'ютерна графіка. У хід йшла улюблена лінія. Тонна тротилу – це занадто, такого не буває. Або вибух не тягне на тонну і там було максимум 50 кілограмів. Потім звичайна пісня про захист спрацював. Удар, мовляв, припав на бетонні відбійники, все штатно, і рух скоро відновлять. Але саме слово «рух» в цей момент зникло із життя Керченської переправи. Паралельно з'явилися панічні нотки. Підконтрольні Кремлю телеграм-канали почали згадувати дрону типу «Марічка», «Толока», а також якісь нові українські підводні безпілотники, про які, мовляв, ніхто досі й не чув. Так точно, це не ми, це інопланетяни. Або Ктулху піднявся із глибин Рєхля. І вони натякають, що атаки будуть і далі. І наймовірніше, вони будуть ще болючішими. Власне, страх і є ключовий інгредієнт кремлівських інформаційних кислих щей. Проте тут виходить так, що Кремль не лякає, а боїться. Боїться втратити контроль, боїться виглядати слабким, боїться визнати, що Україна здатна вдарити туди, де мало хто очікує. Тому головним завданням рупорів Кремля цього тижня було не пояснити ситуацію, а задушити її в інформаційній тиші. Всі коментарі оптичні, ефіри без згадок, акценти тільки на тому, що все буде під контролем.
Але правда очевидна. Україна вчергове показала, що може бити не лише по стратегічних аеродромах, але й по символічних цілях, які Кремль вважає недоторканими. І саме цей факт – головний удар не по бетону кремлівських міфів, а по самісінькій його арматурі. Проте завжди варто пам'ятати, що інформаційну боротьбу ми маємо продовжувати. І найголовніше, ми мусимо підтримувати Сили оборони України. Тож тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.